Думаю, що вдвічі приємно, що наша команда сьогодні взяла реванш, тому що, в принципі, тоді була перша поразка у першому колі на виїзді нуль один від Скали на... за дві хвилини до кінця гри. І сьогодні ми перемогли, але гра була дуже важка. В принципі, команда така от потужна і, знаєте, така в'яже іншу команду Скала.
А, ну, безперечно, я вітаю хлопців із е, дуже гарною перемогою, тому що дійсно був період часу, коли команда трошки втомилася. Е, Варто сказати, що ми пройшли перше коло, ми маємо досить непогане місце, п'яте місце. Але все-таки будемо відвертими, е, можливо, хтось на це не сподівався, але ми сподівалися, що будемо мати трохи кращий результат. Але в кінці сезону команда, ну, як для нас, так е, несподівано е, декілька ігор на виїзді е, зіграла і їм на команді не поталанило. І ми розуміємо, що в цьому нічого нема страшного. Це футбол. В якихось іграх ми е, мали успіх, в якихось іграх, е, як я вже сказав, поталанило ме- менше. І я хотів би сказати, що дуже добре, що хлопці е, опанували себе, змогли восстановитися після цієї невдачі. Ми добре зіграли в Хмельницькому на виїзді. Сьогодні дійсно з принциповим суперником, тому що тоді в складних е, погодних умовах хлопці грали і в кінці гри пропустили не обов'язково гіл. Гол, була поразка. Але е, сьогодні була саме головне, сьогодні була яскрава гра, сьогодні були емоції, сьогодні ми могли забивати більше голів. Е, Я е, задоволений тим, що сьогодні ми отримали перемогу, і сподіваюся, що після поїздки до Івано-Франківська е, в зимовий час у нас буде е, можливість поміркувати своє місце у професійному футболі, е, скажімо так, залічити ті рани, які команда отримала, тому що в грі е, в Одесі у нас дві, два основні гравці отримали дуже тяжкі пошкодження, це переломи. Це неприємно, це болюче для команди, але в зимовий час ми е, поставимо завдання певні і будемо вже готуватися до наступного сезону.
Сергій Анатолійович, от, в принципі, ви коли брали команду, коли створювали тут команду, ви як розраховували? От гра команди, вихід її до другої ліги, потім от була у вас така мета вивести команду до першої ліги? От на сьогодні ви вважаєте, це можливо в цьому сезоні?
Я скажу так, що нічого неможливого немає, але ми дуже е, зробили правильну стратегію, мені здається, і коли ми, е, нам дали можливість грати у е, професійному футболі в другій лігі, то ми не закидали шапками і якимись е, сверхзавданнями, а ми просто говорили, що нам потрібно зрозуміти, яке наше місце в професійному футболі. Це перше. І друге, е, отримати свого вболівальника. Я е, вважаю, що результат першого кола – це є саме це Відповідь, що ми себе побачили в професійному футболі, ми зайняли певне місце в професійному футболі, і в нас з'явився вболівальник. Це головне для футболу. А далі, як я вже сказав, в міжсезонні ми ще раз будемо спілкуватися з командою, з гравцями, підсилювати команду і вже в міжсезоння будемо ставити свої завдання на наступний сезон. Я вважаю, завданням на наступний сезон залишається те саме – це дарувати вболівальникам гарний футбол.
Як з створенням фан-клубу?
Ну, ми над цим питанням працюємо. Це, безперечно, складніше зробити в районній команді, чим в міській команді, тому що ми розуміємо, що, скажімо, кількість вболівальників у місті, кількість вболівальників в районі – це різні речі. І, відповідно, знайти, скажімо так, фан хлопців, <laughs> да, які б створювали відповідно, відповідний настрій на трибунах, це непроста річ, але ми будемо працювати над цим, так як і над іншими питаннями, які стосуються клубу. Я хочу сказати, що в цьому році паралельно з тим, що команда грала, ми працювали над створенням бази. Ми фактично закінчили будівництво бази для футбольної команди, збудували ще одне, ще один не стадіон, а футбольне поле, будемо це називати. Да? Придбали автобус для футболістів. Тобто багато роботи зроблено для того, щоб футбольний клуб становився як такий. Да? І я вважаю, що е, step by step, да, <laughs> крок за кроком, е, безперечно, ми прийдемо до того, що команда буде мати своїх фанів, е, тих, які ми, ну, в тому смислі розуміння, що таке фани. Бо фани вони і так є, вони вболівають, вони переживають за команду, але організовано дійсно ми над цим питанням будемо працювати, і я вважаю, що все буде добре.
Сьогодні ми бачили, як ви в перерві нагороджували юних футболістів. Сподіваємося, що, можливо, з часом вони стануть гравцями «УкрАгрокому».
Ну, я б сказав би не про ці речі, яким вони стануть, вони, безперечно, стануть людьми, це саме головне. А я сказав би про те, що те, що ми робимо в професійному футболі, це основна мета. Це для того, щоб ті хлопці, сьогодні бачачи, як грають їхні товариші, вони займалися спортом, да? Їздили на турніри, мали таку можливість, і ми намагаємося створювати такі умови для того, щоб наші дітлахи різних вікових категорій мали можливість займатися футболом, переймаючи досвід у своїх старших товаришів. Тому, безперечно, ми сподіваємося, що на Олександрійщині будуть зростати талановиті хлопці, які в майбутньому будуть грати в професійних командах. Але сьогодні саме головне, що вони люблять такий вид спорту, як футбол, і цим займаються.
Дякую.